Чому форсунки — це гроші на вітер? Пішли, покажу. Там в Тіктокі дехто розповідає, що одною з помилок при переобладнанні сівалок під рідкі добрива це те, що відсутність, ось тут у нас є стенд з робочими органами, де ми виливаємо рідину, що одною з помилок є відсутність отут звуження форсунки так званої, яка в нас буде там з перерізом 1-2 мм, бо буде розривна капля, розривна струя рідини, і воно буде погано вноситись. Дивіться, демонструю. Ставлю 8 км швидкість, 15 літрів на гектар. Ось дивіться. Нема ніякого звуження, це трубка 6 на 4, 4 мм всередині. Ось дивіться. Це вода. На добриво воно має густину 1,26, 1,27, там, в залежності від марки добрива. Струя буде рідини рівномірна, тому не треба там ставити додаткове. Це, по-перше, у вас зайва трата грошей, друге, ремонт і взаємозамінність і надійність. Тут ви десь якийсь камінець попав, назад його вигнули, поставили шлангу, стяжкою притягнули, поїхали далі сіяти. А коли на трубці нержавійці у вас отпаде та форсунка легревська за 800 гривень, де ви будете шукати в полі? Тому не робіть дурниць і ставте, як вам радить TECH-FARMING.